Недільне читання, які ми читаємо на наших богослужіннях, чи то недільних, чи в буденний день, ми знаємо, що вибирає не настоятель, не єпископ, але це такі уніфіковані єдині читання, які читаються у будь-якій католицькій церкві в цілому світі. І в цьому ми якби підтримуємо цю єдність духа і сьогодні роздумуємо над одним і тим самим словом. Сьогодні ми повторюємо практично ті самі імена, з якими ми зустрічаємося в Божому Слові. Ісус Навин, Симон Петро, ну, звичайно, завжди Ісус. І це слово, яке нас об'єднує, і ми задумуємося над тими самими, як говорили, питаннями, викликами, які стоять перед нами сьогодні. Так, звичайно, є виклики, які торкаються безпосередньо кожну людину, торкаються якогось певного народу, але є питання, які є такими загальними, універсальними, і ми саме про них сьогодні говоримо. Якщо ми проведемо якусь певну таку нитку через сьогоднішнє читання, то я би хотів сказати, що вони всі торкаються якоїсь певної кризи. Давайте подивимося в першому сьогоднішньому читанні. Ісус Навин збирає народ, щоб поставити перед ними певне питання, чи ви насправді хочете служити Богу єдиному. Постала певна криза. Ізраїльський народ, який вийшов з єгипетської землі, він вже в крові, в генах, він носить оцю якби віру і почитання багатьох богів, а не одного єдиного. І протягом свого мандрування пустелею вони так само і інші речі ще, як би можна сказати, підчепили, як можна підчепити віруса, так само в цьому випадку якісь певні вподобання щодо певних вірувань. І на закінченні практично цього паломництва Ісус Навин задає дуже таке дражливе запитання, чи ви насправді хочете служити Богу єдиному? Він бачить кризу в народі, кризу релігійну. Чи то є остатня криза, навіть після такої позитивної відповіді народу? Далеко ні. Друге читання. У апостола Павла ми чуємо сьогодні про відносини церкви, відносини між людьми, і як певний приклад, таку паралель цих відносин, апостол Павло ставить відносини чоловіка і жінки. Звичайно, тут перед вівтарем в день шлюбу завжди всі такі натхнені, в такому рожевому світі бачать ціле своє майбутнє. Але всі тут присутні розуміють, що життя, у тому числі подружнє життя, це певні кризи, які подружжя долає разом. Разом відповідає на певні виклики, певні завдання. І Христос, звичайно, в цьому допомагає. Бог в Трійці єдиний в цьому допомагає. І апостол Павло саме говорить про ці відносини. Дуже цікаво, він говорить про певну слухняність жінки, але з другої сторони цікавий момент, він говорить про те, що чоловік має захищати свою дружину. Якщо б ми подивилися це навіть очима людей з того часу, вони знають, це раб має захищати пана, а не пан раба. Тобто, якщо в якомусь моменті, де жінка стала на рівень раба, пан не буде її захищати. А Павло саме цього вимагає. Любіть своїх жінок і захищайте як своє власне тіло. Ми розуміємо, є певна криза, і Господь дає слово для розв'язання цієї кризи. І нарешті сьогоднішнє Євангеліє. В ньому ми також бачимо кризу, яка зустріла Господа Ісуса, коли Він, проповідуючи для народу, цілі події відбуваються в Капернаумі, відбуваються в синагозі. Христос проповідує людям і заходить на глибоку воду. Тобто заходить сьогодні на певну таємницю, яка викликає неоднозначну реакцію в народі. Христос говорить, і над цим словом ми роздумували минулого тижня, минулої неділі: «Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, буде мати життя вічне, а я воскрешу його останнього дня». Ми розуміємо, ми сьогодні живемо в такому світі, сьогодні є різні вподобання, кажуть, на смак і на колір всі фломастери різні, так? Тобто люди мають свої певні уподобання, але хочу сказати, як сьогодні ми би не сприйняли взагалі будь-що, що пов'язане з канібалізмом, хочу сказати, семіти, ізраїльтяни того часу, тим більше. Христос говорить про глибокі речі, Він говорить про відносини нас із Ним, Його церкви з Господом. Він говорить про дуже глибокі речі, про які говорилося, зрештою, минулого тижня, але сьогодні ми говоримо про реакцію на ці слова.
Учні починають відходити від Ісуса. Кожен може в свій спосіб оцінити ситуацію, чи Христос є недалекоглядний, якщо вживає таких оборотів, чи, можливо, Він є несповна розуму. Тобто у кожної людини насправді може бути свій такий коментар. Як би там не було, але Євангелія від Йоанна, від учня, улюбленого учня Ісуса, який завжди був поруч, констатує, що люди почали відходити від Ісуса. А ми інколи вважаємо, що Ісус з ікони, Він ніколи не переживає криз. Він ніколи не переживає певних негараздів. Так, ті, що знають Євангеліє, знають, скільки таких випробувань насправді Ісус проходив. Одна із них, коли починають відходити люди від Нього, і Він задає запитання, таке драстичне запитання з сьогоднішнього уривку Євангелії, Він питається своїх найближчих учнів: чи ви також хочете відійти? Христос не запитався, чи ви все зрозуміли, бо для цього потрібний час. Христос не сказав, чи ви все це практикуєте, бо для цього потрібний ще довгий час. Але Христос питається, які будуть ваші наміри? Тобто, яке рішення ви приймаєте під час цієї кризи? Бо Петро, який потім буде відповідати Ісусові, він не скаже, що вчителю, я особисто все розумію. Можливо, це вони не розуміють і відходять, а я абсолютно все розумію. Ні, він не сказав цього, тому що не розумів. Тому що потім будуть в нього у самого ще інші кризи, я тепер кажу про Петра, і буде момент, коли він відійде. Але сьогодні він, говорячи за інших учнів, говорить, що залишається. Чому? А куди нам іти? Ти маєш слова життя. Тобто, якщо ми навіть і підемо, то в іншому місці глибшого, кращого слова, слова, яке є істиною насправді, не інтерпретацією істини, але самою істиною, ми не знайдемо. І протягом оцього недовгого часу перебування з Ісусом, бо це насправді є ще оця початкова фаза перебування Ісуса з учнями, Він формує своїх учнів, але ці учні вже тоді переконалися, найближчі учні, що десь в іншому суспільстві, в іншій спільноті, у іншого вчителя вони не знайдуть того, що вони знайшли в Ісусі.
Дарма, що незрозуміле, дарма, що ці слова, як вони сам, як Євангеліє говорить, вони є твердими, їх треба гризти, їх треба насправді розуміти, їх треба коментувати, треба питатися, що вони означають. Але вони зрозуміли, що для них це є стратегія розвитку. Для них це є, і тут більше треба сказати, життя. Бо сам Ісус про це сказав, про ці слова, вони дух і життя. Завдяки духові ми всі колись стали живими. Тобто ми відрізняємося від іншого створіння тим, що Господь зробив оцей подих, і людина ожила. Тобто людина створена є на образ і подобу Бога. І так само говоримо про життя. Деякі люди бачать життя тільки короткочасне, короткотривале, тільки в такій життєвій земній перспективі, але ми розуміємо, наше життя, воно провадить нас до вічності. Тобто наше життя – це вічність, тому що ми створені на образ і подобу Бога. І тепер, яке слово у іншої особи на цьому світі, в нашому оточенні чи, можливо, на іншому континенті може сказати те, що говорить Ісус? Яке слово має в собі насправді життя? Не вегетацію, не існування, а насправді життя у повні. Учні зрозуміли це, коли пішли за Христом, коли дещо, можливо, навіть і побачили, але вони бачать, вони вірять в більше, ніж бачили. І тут ми зустрічаємося з дуже важливим таким, можна сказати, чи терміном, чи такою думкою. Говоримо про містику віри і про містику виборів. Нам здає, часом для деяких людей, для деяких навіть учнів Ісуса, здається, що віра – це є прийняття того, чому я не можу заперечити. Мені говорять, що Бог є десь там на хмарках. Я не можу заперечити, але знаємо, що були такі люди, які отримали відповідь, коли, пам'ятаєте, за радянські часи Гагаріна спиталися, він полетів там на небо, чи він там зустрів Бога, він сказав, що ні, не зустрів. Ну, бачите, ви сподівалися, що він там, а його там нема. І деякі люди, можливо, це повірили і пішли своєю дорогою, як сьогоднішнє Євангеліє, відійшли від Ісуса. Так, так трапляється.
Насправді віра – це не є прийняття того, чого ми не можемо заперечити. Віра – це не є прийняття того, чого ми торкнулися. Дехто із нас дуже часто повторює в своєму житті: «Я вірю в Бога, тому що, наприклад, ряд років тому Він чудово зцілив мене з якоїсь хвороби». Тобто ми чогось торкнулися. Це не є віра. Віра є у Авраама, була у Авраама. Він сказав: «Аврааме, встань, я дам тобі нову землю. Дарма, що тобі вже 70 років, що ти маєш вже насиджене місце. Будь ласка, встань, я дам тобі нову землю, я хочу тобі її дати. І з тебе я покличу великий нарід». Що робить Авраам? Встає і йде. Оказується, що прийняти потім слово, що в нього вже, в людини похилого віку, може народитися дитина, це є складніше, ніж встати і переселитися на іншу землю. І він так само буде мати сумніви, буде мати сумніви його дружина Сара, але в кінці кінців вони повірять Богу. І, звичайно, як ми сьогодні всі знаємо, з них вийде оцей великий нарід. Чи це є віра в нашому випадку? Ні. Бо вона вже будується на конкретних таких доказах, а віра насправді доказів не потребує. І тут ми говорили, що віра – це є містика виборів. Виборів не одноразових, але виборів цілого життя. Це є містика, з якою ми зустрічаємося кожного разу, коли питаємося, а що на це Бог? Питаємося, а що я в цій ситуації маю зробити? Яке рішення маю прийняти? Люди, звичайно, люблять таке просте, прогнозоване життя, люблять прогнозовані відповіді, насиджене місце, певний такий комфорт. Дуже не люблять криз. Насправді, ми дуже не любимо криз. Але саме під час таких криз Господь в особливий спосіб показує свою близькість, і Він, не скажу, що інколи, але регулярно коригує наші життєві шляхи. Повернімося до першого сьогоднішнього читання. Ісус Навин задає запитання для цілого народу. Чи ви хочете служити тим богам, яким служили на тій стороні річці? Ми можемо знову задати собі ці запитання. Чи ви хочете служити тим богам, ідеологіям, яким служили ми, наприклад, на такому ранку нашого життя, можливо, хтось добре пам'ятає Радянський Союз з його ідеологіями, з його, в лапках, богами. Чи ви хочете служити тим богам?
Він знову через Ісуса Навина питається нас сьогодні, чи ви хочете, можливо, служити новітнім богам, тобто популярним, сучасним, тих, яких зустрічаєте сьогодні в просторах інтернету, медіа і так далі. Ісус Навин далі говорить про Бога єдиного, і Він показує, що тут не йдеться зараз про якусь демократію, тому що Він відразу каже: «Я і мій дім, ми служитимемо Господу». Для мене і мого дому альтернатив не існує. Я і мій дім переконалися, що треба йти вслід за Господом. Я зустрівся колись з такою практикою, коли замість цих слів КМБ крейдою або наклейкою, які ми мали від Кредо чи від Радіо Марія, деякі люди ще на дверях свого дому вішають вислів саме Ісуса Навина: «Я і мій дім служитимемо Господові». Дуже часто то слово, ці літери або наклейка КМБ, вона є таким певним свідченням, що тут живуть християни, що тут живуть люди, які, звичайно, приймають Христа своїм Господом і Спасителем, які є католиками, бо інші, наприклад, не мають такої практики. Але ці слова «Я і мій дім служитимемо Господові», воно є більше для тих, хто живе в цій оселі. Для тих, хто кожного дня проходить через ці двері і може сказати: на місці моєї праці немає віруючих людей. Або в моєму інституті там всі атеїсти, або якісь третя і восьма причина, чому мені там некомфортно. Але коли я перетинаю поріг свого дому, я кажу: ні, а тут є моя територія. Тут моя територія, в якій ми будемо поклонятися нашому Господові, бо ми в нашій спільноті, в нашій родині, ми переконалися, що краще за Бога немає нікого. Тобто відносини із Ним, вони є такого, як ми говорили вже, стратегічного значення, стратегічно не на ціле життя земне, тільки на вічне. І ці слова оцих виборів, з якими ми зустрічаємося кожного дня. І потім, коли за родинним столом ми задамо собі запитання, чинити в цьому випадку так чи так, а ми можемо тоді в цій самій родині сказати: добре, а що на це говорить Бог? Відкриваємо Святе Письмо, слухаємо Його, і Він говорить нам в тій чи іншій ситуації.
А ми в тому чи іншому місці піддаємо певній критиці. Ми критикуємо, але хочу сказати, ми подаємо критичному аналізу те, що відбувається навколо нас, і говоримо, що то не я є суддєю, то не мій досвід тільки життєвий, це не моя освіта, мій інтелект, але Бог мій, який промовляє по-новому. Як тоді до Ісуса Навіна і до його родини, яка перед цим переконалася і сказала, що незалежно від того, яке рішення прийме ізраїльський народ, ми служитимемо Господові. Ми знаємо на теренах України такий феномен, коли після такої відлиги 90-х років кожен регіон в свій спосіб переживав якби відновлення церковних традицій, богослужбових практик. І якщо тут центральна Україна, може схід України, це завжди було долучення, якби так, по одній людині, то знаємо, Західна Україна, Галичина, зокрема, це був такий момент одного вибуху. Тобто храми відразу стали повними. Чому? Чому так сталося? Тому що так насправді навіть тоді, коли була заборонена, наприклад, греко-католицька церква чи будь-які інші церкви переживали великі переслідування, так насправді в домівках, при закритих дверях, при зашторених вікнах, так насправді духовне життя відбувалося. Так, там співали колядки, але співали їх пошепки. Нам здається, завжди треба співати колядки так, щоб всі чули. Але тоді, коли немає такої змоги, а люди хочуть прославляти Господа, який народився, вони співають пошепки. Священники служили не в гарних храмах при повній асисті, але служили так само на домівках, служили в приміщеннях, які до цього не є придатними. Я зустрівся з місцем перебування одного священника, якого постійно переслідували. То, знаєте, він займався вуликами, бджолами, і всі його приладдя для служби Божої, знаєте, де переховувалися? В вулику. Нехай хтось, скажімо так, розумний, навіть скажімо, з кабінету КДБ, захоче лізти до вулика, щоб там перевірити, що в нього там може бути переховано. Це був його спосіб, це було його життя, це були його вибори, бо за це він відразу міг отримати білет в одну сторону, в Сибір, або бути розстріляним на місці. Але він робив оці вибори.
Підводимо черту, не ставимо крапку, підсумовуємо те все, що було сказано. Ці запитання, з якими ми зустрілися сьогодні, перш за все, ці два ключових. Чи ви хочете служити тим богам, тим богам, третім? І слова Христа, які говорив, чи ви також хочете відійти, якщо чогось не розумієте, якщо щось не можете поскладати докупи, чи ви хочете також відійти? А вони викликають нашу відповідь. Хочу сказати, що під час кризи не можна відкладати відповідь на якийсь там неокреслений час. Дуже часто криза вимагає відповіді сьогодні. Так, ретельного аналізу, так, глибокої, дуже глибокої молитви до Творця і нашого судді. Але обов'язково ми маємо прийняти рішення, дуже швидкі і конкретні рішення, конструктивні рішення. Отож, сьогодні так насправді ці запитання, вони вже не до ізраїльського народу і не до учнів первісної такої церкви, яку збирав сам Господь, але це запитання до кожного із нас. Чи ти хочеш, щоб твій дім служив Господу? Чи ти хочеш насправді, щоб ви в своїй родині, в своєму подружжі, зі своїми дітьми, зі своїми онуками, яких ви дуже любите, що ви разом зустрілися на небесах? Господь спитається нас дуже конкретно, чи ви насправді вірите, що ваші сьогоднішні вибори, ваша щоденність, вона дуже прямо залежна від того, чи зустрінетеся ви в оселях, які приготував для нас Господь. Наша відповідь, і ми знаємо відповідь ділами, відповідь нашими щоденними такими виборами, вона насправді буде провадити нас саме тою чи іншою дорогою. Христос сьогодні так само збирає нас біля цієї глибокої таємниці тіла і крові своєї, якою Він хоче годувати цілу церкву, всіх сотворених насправді людей, що вони були спасені. І Він черговий раз нам говорить сьогодні: ви хочете відійти, чи хочете підійти ще ближче до цього столу? Якщо вас щось розділяє з цим столом, чи ви готові сьогодні прийняти рішення, тверді рішення, що вже в наступну неділю вас нічого не розділяло? Ба більше, я знаю такі випадки, коли людей в неділю торкається Бог, і вони кажуть: я не можу чекати наступної неділі, і, наприклад, на завтрашній день я біжу, щоб вирішити свої відносини з Господом, щоб ані дня, ані миті не бути без нього, бо Він має слова життя вічного.
Нехай наша сьогоднішня молитва також торкнеться нашої держави. Чи про це питається сьогодні, будемо говорити, уряд нашої держави, пан президент, наприклад, там, чи прем'єр-міністр, чи голова Верховної Ради, чи ми хочемо служити Господові, чи ні. Ми розуміємо, в демократичному такому суспільстві кожен особисто приймає такі рішення, але ми знаємо, що коли є добра річ, ми готові цим ділитися. В наших медіа сьогоднішньому про церкву ми багато доброго не дізнаємося, і тут завжди справа, чи ми знаємо, звідки черпати, чи ми знаємо, звідки черпати також цю силу для того, щоб будувати і наше суспільство, українське суспільство у тому числі. Молімося за нашу державу, молімося про її правильні вибори, молімося про цю кризу, яку ми переживаємо, якою є ця незносна, жорстока, кривава війна. У Бога є вихід з цієї ситуації, але нам треба почути Його. Почути не себе, не власні переконання, не власне его і пошуки там власних якихось там користей, але саме Бога, який нас дуже крепко любить, який має життя, має слово життя для кожного із нас. Просімо спільно про це і не тільки з нагоди, звичайно, Дня Незалежності. Нехай добрий Господь нам всім пошле сьогодні оце спасительне слово, яке допоможе в наших кризах, в наших складних запитаннях, в поглибленні наших відносин із Ним. Амінь.